Артем Скрипник – ветеран, який отримав важке поранення під Бахмутом та втратив ногу. Попри це, сьогодні він працює начальником рятувально-водолазної станції у Києві, активно займається адаптивним спортом і допомагає іншим ветеранам повертатися до життя.
Пане Артеме, ми вас вітаємо. По-перше, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дуже хочемо з вами познайомитися. Трішки, поки готувалася до інтерв'ю, читала. Багато про вас є новин таких журналістських, про спорт, про адаптивний спорт. Можливо, це буде якраз тема і нашої розмови сьогодні. Але для початку давайте почнемо з вашої служби. Якщо можна, по хронології підемо.
Ви знаєте, моя служба. Ну, строкову я не рахую. І, грубо кажучи, почалася в 2014 році. Почала підготовка, потім війна у нас, служба в 74-му розвідбаті. Потім десь в кінці 16-го демобілізувався. В 17-му я повернувся назад на роботу. І з початком повномасштабного вторгнення ми з моїм товаришем, який, до речі, мій кум був, царство йому небесне, пішли захищати своє місто, в якому ми народилися.
Це Київщина.
Це Київ, так. Спочатку Київська область, так, потім Харківська область, потім Донеччина, де я був поранений важко під Бахмутом, а кум мій за 2 місяці загинув. В 23-му році ми якраз тримали трасу, коли Бахмут хотіли в кільце взяти. Десь там в районі Іванківського, там правіше в полях, туди ближче до Кліщіївки. І, тобто, якраз штурмували наші позиції, там же ж заходили і ці, як вони, Вагнер, і ета. Кожен день сильні штурми. Ми відбивали, там у нас пулеметна точка була. Друзі наші були, загинули там. Ну, що робиться війна, у кожного своя військова вдача. І в один день <clears throat> до мене в окоп міна прилетіла, прямо попала. Товариш мій, напарник Володя Кульков, позивний Куля, загинув. Я в себе прийшов вже в шпиталі. Ну, так десь.
Це було поранення і в шпиталі вам, ну, сталася ампутація?
Так, серйозно пошкоджена була нога. Спочатку відрізали до коліна, потім через 2 тижні, через кілька реампутація вже більш висока.
Як далі проходила реабілітація? Бачу, у вас протез.
Це восприйняття нової реальності, і ти розумієш, що треба далі жити, двигатись вперед і чому зупинятися на чомусь. Якщо в тебе немає кусочка якогось тіла, ну хіба це проблема чи що? Подивіться, що у нас роблять і наші паралімпійці, і зараз скільки хлопців виступає, і навіть такі дива показують, що думаю, що це неможливо, але все можливо при бажанні. А то, що я ж кажу, немає кусочка чогось, то дрібниці.
Вам також спорт допоміг, я правильно розумію, адаптуватися?
Так, ви знаєте, спорт, він заставляє рухатись. Я все життя займався спортом, але оскільки тут уклон трошки в іншу сторону, ти починаєш пробувати для себе нові види спорту. І вони тобі заходять, подобаються, і ти починаєш в них розвиватися. І кожен вибирає собі напрямок, і в якому можна з нашим упорством показувати доволі високі результати.
Який ви напрямок обрали? Чи один він?
Та в тому то і справа, що не один. Тут у нас напрямків як <laughs> багато. Мені зараз подобається баскетбол на візках. Зараз у нас буде Мінвет, там з «Повернись живим» роблять регбі, щоб всі спробували. Спробуємо регбі, ну баскетбол там трошки цікавіше, там же ж треба ще м'ячом в корзину потрапити. Ну, спробуємо таке. Стрільба з лука. Їздили ми на чемпіонат України недавно. Я вам чесно скажу, я був на чемпіонаті України минулого року і цього року. Ну, уровень наших спортсменів настільки піднявся, що, чесно кажучи, я був дуже вражений. Ребята таке показують. Молодці, молодці.
У вас є якась мета, можливо, також досягти якихось там перемог, чи чисто для себе, як ви розцінюєте? Спробувати якомога більше, можливо.
Ви знаєте, зараз чисто для себе, от навіть до вас я приїхав із спортзала. Чому? Я сам займаюся, проводжу легкі види спорту. Ви розумієте, людям так, спортом займатися це на головному місці, тому що він і дає змогу розвиватися і тілу, і І розуму, і загартованості, можна так сказати. А ну, треба інколи відпочивати. Я провожу змагання з рибалки.
Це для вас відпочинок?
Так, це ми вирішили на гідропарку для своїх товаришів, друзів, знайомих робити раз на місяць фестиваль рибної ловлі. Туди ми додаємо і стрільбу з лука, щоб спробували. До речі, це доволі цікавий спорт і як реабілітація, Діма Львовський постійно проводить. І гру в петанк. Гру в петанк – це французький вид спорту. Він, до речі, зараз дуже сильно розвивається у нас в країні. Я вам скажу, цікавий, азартний, захоплюючий.
Здорово. Ви так, коли ми готувалися до інтерв'ю, трішки про спину сказали. Можу спитати про ваш стан здоров'я зараз?
Ви знаєте, я ж постійно займаюся спортом, треба підтримувати себе. Так, звісно, спина побалює. Там справа в тому, що багато малюсеньких осколків, уламків, так.
Уламки, уламки.
І тобто, як мені десь півроку назад один достали, який підійшов, ну, почав вилазити. Ай. Тоді мене просвітили, сказали, що там їх багато, якщо будемо всі доставати, то навпаки більше травмуємо. Отак. То, ну нічого. Спину постійно підзакачую, ну, треба це робити.
Чи можу вас спитати, окрім спорту зараз в вашому житті, можливо, ви працюєте, можливо, ще маєте якісь хобі?
Я працюю в комунальному підприємстві на посаді начальника рятувально-водолазної станції на гідропарку. Робота цікава, з людьми. Тобто зараз якраз сезон, то у нас трошки більше роботи. Особливо, коли почалась спека і люди всі полізли в воду.
А взагалі, до 2014 року, яка у вас була професія? Бо ви теж казали, в 16-му ви повернулися і повернулися на роботу. Це
Я роблю в комунальному підприємстві «Плесо» з 11 чи з 12 року. Тобто я уйшов звідти То керуюча посада в мене була там на дільниці. То есть, это, ну, а повернувся вже, почав по водолазній там діяльності. І зараз, я ж кажу, я після цього зараз теж хожу під воду, пройшов медкомісію, у мене допуск на 20 метрів. Ну, нормально все.
Дякую за відповідь. Ви також розповідали, що за кордоном, коли були, давали інтерв'ю, є у вас якась мета розповідати про те, що в Україні відбувається, про війну в Україні за кордоном?
Ви знаєте, про війну в Україні, звісно, треба розповідати і розповідати всім. А тоді якраз було інтерв'ю, вони якраз про це і питали. Доволі насичено, і мені здається, воно непогано вийшло. Це була у нас поїздка, міні-марафон, ми бігли показати, там був остров Мадейра. Ми туди поїхали показати, ну, два хлопця на протезах, показати незламність наших воїнів. І, в принципі, я думаю, ми подолали. Я до цього такій відстані не долав. Там 8 кілометрів треба було. За 2 години з чимось я їх пройшов. Познайомились там з колегами місцевими, водолазами-рятувальниками. Вони не вірили, <laughs> що можна під воду ходити. Я кажу, надів костюм, кажу, все. І <laughs> вони вокруг мене спочатку так, ну, під водою, там же у них океан, <laughs> потім дивляться, що все гаразд. То
А є якісь нюанси, ну, під водою, якщо у вас є ампутація?
а під водою якраз нема. Чому я в воді відчуваю себе доволі комфортно. Проблема добратися. Тобто, якщо я у себе, виходить, з берега заходжу, то я спираюсь на катер в сухому костюмі, тобто я з протезом заходжу, мені тільки, ну, вже балони надіваю в воді. А якщо з води, то так само на борт поставив балон, надів, булькнув воду, все. В принципі, тут немає нічого такого.
А розкажіть, будь ласка, якщо ви з протезом в воду, це, ну, зараз протези, да, що дозволяють, можна...
Ні, сухий костюм. Сухий костюм – це водолазний сухий костюм, який дозволяє, ну, не мокнути.
А він не мокне тоді?
Ні, він герметично на тобі, як скафандр.
Ага, зрозуміло. Якщо вже почала питати про протез, розкажете, будь ласка, як взагалі його ви отримали, чи допомагала вам держава, чи було це фінансування, бо ми теж знаємо різні історії, якщо можете, про ваш досвід.
У мене все стандартно. Я, лежачи в госпіталі, подав документи ортотех наш Стеценко. І мені по програмі від держави, як положено, тобто зробили, закрили, все, не можу нічого сказати, все стандартно.
І вам одразу все було нормально, комфортно, чи були якісь налаштування?
Ну, налаштування, ви розумієте, нога ж не приспособлена для цього. Понятно, що ти ходиш, натираєш, там, підлаштовуєшся, там щось підкрутили, там щось лопнуло, підібрали. Ну, це з часом воно якби.
Ну, це сервісне обслуговування, можна сказати, воно входить.
Ну, не знаю, може бути і сервісне, але так, ти ж там підказують тобі, там ета, ну, в принципі, я нічого тут сказати такого не можу.
Це скільки ви вже з протезом? Цим, саме цим, можливо, вже там дійшов час, треба міняти.
З цим десь 1,5 року. Міняти там же через перший на 3 роки, другий на 5.
Угу.
Тобто, ну, ще час не підійшов.
Щось про, можливо, думали, там, треба покращений, або остеопротезування зараз там набирає обертів. Якісь такі думки у вас були?
Знаєте, ну, звісно, були, щоб і покращити це, ну, розуміємо, що кращий протез стоїть на порядок більше.
Якщо також про ветеранів говоримо, і знову ж таки ви говорите, що між собою так знайомі, там ветерани зараз досить активні. Як ви бачите майбутнє нашої України, ну, з поверненням поранених ветеранів, або коли завершиться війна, як буде жити суспільство, як буде поводити держава себе, чи, можливо, є вже виклики, на які вже зараз треба звернути увагу?
Люди, які віддали своє життя і здоров'я для захисту нашої батьківщини, заслуговують і нормальної пенсії, нормальної компенсації, тобто стабільні, і щоб Життєспроможною, якщо можна так виразитися. Я би, чесно кажучи, от ветеранів, які, да, інваліди, там, зробив би нормальну пенсію, щоб вони могли займатися собою. Скільки там того життя залишилося? Займатися собою, ну, кожному по-разному, я розумію, ну, все одно. Займатися спортом, розвиватися якось. Ну, тобто не думати, де взяти на кусок хліба, оце я маю на увазі, і там чим нагодувати свою родину. Якщо взяти історію, я вам чесно скажу, то 3 роки після війни самі важкі. Ви знаєте, чому я вирішив проводити цей фестиваль рибалки? Щоб люди, ветерани могли поспілкуватися в своєму середовищі, ну, з такими ж, як вони. А звідки виникла ця ідея? Товариші до мене прийшли ввечері, ну, туди-сюди, сидимо вже балакаємо. І починається там, того хтось в маршрутки кудись послав, хтось ще що-то, а той боїться в маршрутці УБД достать, показати безкоштовний проїзд. І виникла така ідея, я ж кажу, ну зараз раз на місяць, хоч раз на місяць проводити такі заходи, щоб однакові люди могли почувствувати себе серед своїх. А взагалі, якщо зробити такий ветеранський простір, інколи на ВДНХ проходять, але там та деякі люди, розумієте, повертаються з війни, замикаються, хто вдома сидить, хто не хоче спілкуватися. І наша задача витягнути їх, зробити їм комфортні умови, щоб вони могли далі продовжувати нормальне, активне життя.
Ви так про людей сказали, мене чомусь згадалися слова такі, що, ну, я також, да, про адаптацію питаю, що це не ветеран має адаптуватися до цивільного суспільства, а цивільне суспільство має вже бути готовим зустріти ветерана. Я правильно розумію, що ви також про цю думку?
Да, ви знаєте, тут я буду з вами згоден. Тим паче, їх все більше і більше, а у нас, я вам чесно скажу, стільки всяких ну, недоработок в цьому плані. Ті ж міста парковки, да, це сама болюча тема, якщо, ну, брати осіб з інвалідністю внаслідок війни, або теж, ну, це теж паркування, придомова територія, чи щось там, черги, ну, багато нюансів, і дійсно деякі люди не розуміють.
<laughs> Я раз в банк зайшов, мені щось треба було, і там же ж висить табличка, що особи з інвалідністю без ета. Жіночка стоїть, я кажу, можна я пройду? Тут вам не аптека, там для вас без черги.
Можливо, якщо будемо завершувати якісь, знову ж таки, анонси по заходам, по зустрічам, можливо, нас подивляться інші ветерани, які в Києві, можливо, там, як з вами зв'язатися, знаєте, там, пошукати вас.
Наступний фестиваль по риболовлі, ну і деяким активностям плануємо, по-моєму, на 5 жовтня. Тобто зараз серпень місяць, у нас же в кінці і День Незалежності, і там є там великі заходи і Мінвет, і ну, так.
Це розписано, так?
А у нас же буквально тиждень назад пройшов. Тобто зараз поки ми видихнемо і з новими силами, тому що там у нас трошки він великуватий останній <laughs> раз вийшов, треба відпочити. А так проводимо тренування на драганботах. Середа 18:30, субота 9:30. Драганбот – це така, як каноє у індіанців, <laughs> тільки побільше, там на 10 і 20 людей. І доволі, до речі, для ветеранів проводимо. Доволі цікавий вид спорту. Я сам його не так давно спробував, але він захоплюючий і командний, та командний дух розвивається.
Да? Майже все, про що ми говорили, пов'язано з водою. Да?
Ну так, я ж, як не крути, водяний. <laughs>
Це що мається?
Ні, це я так шучу.
Це, ну, але вам подобається, мабуть, це життя бути поруч з водою.
Ну так, практично все життя на воді чи під водою.
Можливо, я про щось не спитала, можливо, ви хотіли би щось висловити, щось сказати, можливо, когось підтримати, підтримати ветеранів, сказати, ну, знаєте, деякі герої наших проєктів, той самий пан Андрій Кучер, він каже, що я сам, ну, через все це пройшов і хочу бути прикладом того для інших ветеранів, що, ну, життя триває. Можливо, вам теж є щось сказати і хтось потребує ваших слів.
Ви знаєте, так, звісно, треба бути прикладом, показувати людям, що далі є куди рухатись і різні напрямки. Але, чесно скажу, я балакати ну, не дуже вмію і не дуже люблю це робити. Я краще зроблю.
Дякую вам дуже. Дякую. Ви не любите балакати, але проговорили ми з вами ціле інтерв'ю. Це супер, я вам вдячна. Будемо завершувати.
Дякую.